Всім привіт. Так, четвертий день. Тікетів. Подивимось, що дадуть. Так, ну, я вже заходив і бачив цей камуфляж, тому його заберу. Напевно, весь рандом зараз буде в цьому камуфляжі катати. Так, що тут ще? Книжка, не знаю. Ще подумаю, стоїть чи ні. Так, напевно, заберу всі, а потім подивимось. Цікаво, це ж, якщо не помиляюсь, останній день, і останній день може щось де й підкинуть. А я щось на це не розраховую. Скоріше за все, нічого цікавого не буде. Але все ж таки якась надія ще є. Хотілося б щось цікаве з цього елітного розпродажу собі придбати. Так, давайте дивитись. Так, ця книжка додавалась. Одна красна. Ну, дорого. Я краще щось позабираю. Так, по техніці тут нічого. Добавилось 180 днів прему. Так, поки нічого. Стиль на Хевіка. Якщо не помиляюсь, у мене його немає. Я би його забрав. Пускай буде. Так. Об'єкт 250У. Так, що ще? Стиль на двохстволку. Чифтейн. Лісовий дух. Ось лісовий дух самому останньому. По лісовому духу. Ну, в принципі, все. Все, що як по списку було, що казали, так воно і є. Нічого нового не додавалось. Тому якось так. За лісовий дух є що сказати трішки. Нещодавно взяв на ньому другу мітку. Якщо кому цікаво, як вони виглядають, то ось. Ну і також на наступний день взяв другу відмітку на Су-130.
Якось так. Такі пропозиції, нічого цікавого, нічого я собі не придбав. Ну, з техніки, яку пропонували. Тому я більш розстроїли мене. Всім дякую за перегляд. Перегляди дуже класні, багато людей підписались. Це дуже приємно. За це я вам дякую. Всім гарних каток. Надіюсь, ви для себе щось цікаве може і знайшли. Все, до побачення.